Знаходжуся на вулиці Героїв Холодного Яру, Першотравневі. Це так буде, я думаю, більш зручніше, де в рамках капітального ремонту ми здійснюємо фактично е- якраз знімання шару асфальтобетону старого, який зношений. І ви бачите, що відбувається тут на цій вулиці. Роботи надзвичайно багато. Я думаю, що є в планах в цьому році тут зробити нормальне покриття, щоб машини, які е, їдуть транзитом, об'їжджали якраз через цю дорогу. Ну, можливо, хто пам'ятає, в якому стані вона була. Е, на неї потрібно, зрозуміло, великі кошти. І в цьому році, я думаю, що ми в змозі це зробити. Розпочали ми цей ремонт в двадцять першому році, але в двадцять другому зрозуміло, що зупинилися. А в цьому році вже продовжуємо. І бачите, що підрядник знімає асфальтобетонне покриття там. На жаль, комунікації, все інше в жахливому стані. Крім того, <clears throat> напевне, чи місцеві жителі, чи всі інші водії перетворили обочини вулиці за цей час в смітник. Вулиця Транзитна, по ту сторону вже фактично Червона Слобода, по цю сторону місто Черкаси. Зрозуміло, що цю дорогу потрібно було б робити і за допомогою і області, і держави, але на сьогоднішній день, я думаю, що ми візьмемо на себе це навантаження і зробимо цю дорогу, тому що вона розвантажить фактично магістралі нашого міста.